Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні приготувала дуже цікавий рецепт, дещо новеньке, як можна приготувати ребра. Для цього мені потрібно буде соєвий соус, бренді, вода, перець, цукор, лимонний сік, трохи чеснику, імбир та цедра лимону. І саме головне ребро. У мене тут його 1 кг 200 г. Я знімаю таку плівочку, цю, щоб гарно спеції, прянощі просочилися в саме ребро. І будемо з вами готувати. Ви знаєте, підбирала дуже цікавий рецепт, тому що в основному як ребра готують? Або ж в пиві, або в суміші перців, паприка. Але хотілося приготувати щось таке дуже цікаве, таку страву, яку можна було б з'їсти, ну, наприклад, в ресторані. І я вважаю, що мені це вдалося за допомогою соуса. Зараз з вами все розкажу, поділюся цим рецептом і буду ждати коментарів від вас. Для початку я просто солю, перчу і відкладатиму, поки буду займатися соусом. На соус в мене пішло десь орієнтовно 20-25 хвилин для його приготування. Так що воно якраз промаринується. Відкладаю на 20-25 хвилин. Займаємося соусом. Висипаю на гарячу пательню 70 грам цукру і чекаю, поки він почне розставати. І потрібно нам на середньому вогні його розтопити до такого кольору темного бурштину. Коли ось дивіться, якого кольору він є, додаємо воду. 20 мл додаємо обережно, додаємо і зразу помішуємо. Коли вже додали, слідуючим будемо додавати лимонний сік. Лимонного соку потрібно взяти 30 мл. Це свіжий вижатий сік лимону. Додаю і знову таки помішую. Далі беремо бренді. У мене бренді домашнє, його тут 80 мл. І ось я за два рази його додаю. А цією рукою я помішую, не зупиняюся. Якщо ось на лопатку так карамель налипла, при тому, як ви помішуєте, вона потихеньку-потихеньку розчиняється. Слідуючи, це соєвий соус, його 120 мл. І далі йде чесник. Чеснику взяла 5 зубків.
Теж помішую. І залишився імбир. Імбиру я брала таку смужечку десь 2 см і пів чайної ложки чорного перцю. Все, що сюди додали, починаємо на середньому вогні, помішуючи, випарювати. Сюди ще додаю, розчавлюючи, 4 ягодки ялівцю. Мені дуже подобається ялівець до м'яса, дуже запашний, все воно кипить на середньому вогні. Все прокипіло, виключаємо. Вертаємося до наших ребер. Буду їх запікати в мокрому пергаменті. Цей спосіб надзвичайно зручний, мені дуже подобається. І духовка в мене буде нагріта всього на 150 градусів. І при такій невеликій температурі ми будемо випікати 2,5-3 години. Зараз я розправила пергамент, десь орієнтовно 1,5 метри я беру. Кладу ребро і по 2 столових ложки з кожного боку заливаю цим базовим соусом нашим. Ось я ось одну сторону залила, тепер перевертаю, беру другу сторону, а потім переверну назад. І таким чином з обох боків гарно буде просочуватися цим соусом ребро. Як ви хоч раз спробували запікати в мокрому пергаменті, я впевнена, що вам теж дуже подобається цей спосіб. Не потрібно мити деко, не потрібно мити духовку, і саме м'ясо печеться якби в собственному соці, тому що висихає пергамент і він робиться без всяких там щілинок, ніде не повітря не проходить, і воно дуже швидко і гарно випікається. Ось одне вже я замотала, буду класти на деко і те ж саме буду робити з другим шматком ребра. Поки роблю, замотую, хочу подякувати своїм підписникам, спонсорам за підтримку. Я вас дуже поважаю, дуже чекаю коментарів завжди від вас. Дякую вам. Саме головне – мирного неба вам та міцного здоров'я. Ось вже намастила соусом і так само закутую, так, наче в пелюшку, наше ребро, яке буде випікатися. Дуже зручно, пергамент гарно ніде не проривається. Ось, дивіться. І друга частинка ребра вже готова. Буду брати пательню і вмощувати його рядом з цим шматочком. І на 3,5 години 150 градусів.
Ось пройшов час, вже протушилося, рівно 3,5 години у мене тушкувалося. Тепер я беру, вирізаю куточок і виливаю все, що настікало, такий бульйончик виливаю до нашого соусу, тому що ми з цього соусу далі будемо готувати глазур. І з цим шматочком ребра те ж саме, зрізаю кутик і буду виливати цей бульйончик сюди. Ось вийшла ціла піала. Зараз буду розказувати, як ми з його робимо глазур. А тепер подивіться, я розмотала. Якщо не хочете заморачуватися з глазур'ю, то смачного. І так уже воно смачнюще, гарно пропеклося, м'якесеньке, прямо кісточки можна виймати, навіть не потрібно різати. Дивіться, вже воно дуже м'якеньке і гарне. Ось так з мокрим пергаментом дуже легко працювати, я вам раджу спробувати. Тепер робимо глазур. Весь цей бульйон із соусом виливаю знову в пательню, додаю цедру з одного лимона і на середньому вогні починаю випарювати. Десь воно у мене кипить орієнтовно 7-8 хвилин. Тепер, після того, як прокипіло, переціжуємо на ситечко, тому що далі соус почне густіти і важко буде його вже перецідити. Я думаю, що 10 хвилин все вже прокипіло, віддало всі смаки, і тепер уже такий чистий густий соус будемо робити. Він дуже гарно при запіканні аж виблискує. Тобто за рахунок карамелізованого цукру дуже цікавий присмак. Дивіться, ось він густіє, я вже змішую і подивіться, він уже не зразу на місце стає. Ось такої консистенції повинен бути цей наш соус. Вже я виключаю. Ось дивіться, як він спливає з ложки. Я думаю, вам консистенцію гарно видно. На смак все відрегульовано, всі пропорції, ну, <laughs> на мій смак, дуже гарно вираховані. Тепер беру за допомогою щіточки, намащую і ставлю десь орієнтовно на 5-7 хвилин верхній нагрів на 200 градусів. А ви дивіться по можливостям вашої духовки, тому що воно все вже готове, нам потрібно тільки, щоб воно запеклося, щоб глазурь схватилася. Так що мені хватило 5 хвилин. Забираю.
Дивіться, яка краса, а запахи які. Дуже вдалий соус. Я раджу вам обов'язково спробувати і чекаю від вас коментарів. Ви подивіться, кісточки виймаються, не потрібно навіть їх прикладати силу. Якщо ви полюбляєте реберця з салом, то по цьому рецепту воно буде надзвичайно соковите та смачне. Цю страву можна приготувати на будь-яке свято, так що готуйте, смакуйте і чекаю від вас коментарів. Подивіться, яке соковите, гарне. Ми пішли вечеряти, а вам до зустрічі!